Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми розберемо матч Барселона-Жирона. Гості перемогли з рахунком чотири два, два чотири і вийшли на перше місце в Ла Лізі. Я вам покажу епізоди, де чітко видно, як Араухо боїться Довбика. Їх було аж три в цьому матчі, які тільки я знайшов. Це не просто клікбейт, так? І багато інших цікавих тактичних нюансів. Ну, поїхали. Отже, Жирона приїхала в гості, грала як гостьова команда, хоч їхали вони недалеко, так, Каталонія. Грали вони в п'ять захисників позаду, чого я раніше за командами Мітчела не спостерігав. Ось так це виглядало, але зазвичай все-таки вони доволі активно висувалися саме задню лінію, тобто це було більше схоже на гру Інтера, наприклад, Міланського, аніж Атлетико Мадрид. Так? Тобто вони не захищали чисто простір, просто ось п'ять футболістів позаду вони хотіли тримати. Це очевидно, тому що вони не хотіли боротися, напевно, з самого початку за центр поля з Барселоною, тому що Барселона там при розвитку атаки тримає попереду п'ять футболістів. Тримати п'ять позаду доволі логічно. Але якщо порівнювати це з тим, що зазвичай грає команда Мітчела, то це дуже навіть захисна модель. А ось Барселона грала в те, що вони грають зазвичай. Високо зустрічають, намагаються тримати контроль над м'ячем, закривають суперника на чужій третині. Але і помиляється Барселона в цьому високому блоці теж звично. Ось вже там на сьомій хвилині чи на п'ятій був такий типовий епізод. Ось господарі на чужій половині, вони зустрічають всім гравців, створили там компактність, але що відбувається? Жирона виходить, виходить в передачу, що характерно, без динаміки. Тобто гравці Жирони фактично в меншості, на місці, в декілька передач розбили цей блок, там тільки Довбик зробив один дотик, а три гравця Жирони зіграло в два дотики, абсолютно комфортно, прийняв м'яч, підняв голову і дав передачу. Ну, тобто, якщо ви робите компактність, то треба грати інтенсивно, а так як вас проходять в такі передачі так просто, то отримуйте, будь ласка, три в три на власні ворота. А ще за декілька хвилин Барселона вже і пропустила, і тут паттерн дуже схожий. Теж ми бачимо сім гравців на чужій половині, але при цьому Ян Коутус, він там метрів, мабуть, десять з м'ячем спокійно проходить пішки, тоді піднімає голову і бачить, ну, варіант для передачі. Тобто абсолютно комфортна гра. Знову бачимо, що Жоао Феліш в цьому епізоді десь поза полем знаходиться. Так, я думаю, Сімеоне банально стидно дивитись на ці епізоди. Думаю, це точно не моя школа, і це правда, це не його школа. От, але Фелікс в даному матчі так раз за три випадав з пресингу. Ще раз повторюю, чим більша компактність, тим більша повинна бути інтенсивність цього пресингу. Взагалі, в ідеалі більшість команд намагаються це робити е, короткими епізодами, але інтенсивними. Барселона ж постійно, перманентно намагається тримати там сім футболістів на одному фланзі, але від цього, відповідно, страждає е, те, з якою швидкістю вони пресингують. От Жироні часто не, не складало жодних проблем вийти з-під цього пресингу. Давайте продовжимо дивитися цей епізод з іншого ракурсу. Звідси, по-перше, видно, що Барселона тримає лінію офсайду фактично в центрі поля, трішки нижче, там Араухо її опустив.
Е, ну, це означає, що як мінімум Коуту не можна бути гуляти як по французькому бульвару з м'ячем, тобто це вже помилка, так просто підтверджуємо цей факт. По-друге, ми побачимо, що Крістенсен викидається за м'ячем, він не встигає на нього, ну це теж така фатальна помилка тут. Але ця помилка, знаєте, вона в дії, тобто вона технічно, десь він там не встиг, можливо, пів секунди неправильне рішення прийняв. Ну, тобто по такому судити гравця можна, звісно, але важко. А що мені особливо хочеться виділити, це те, що робить Араухо, тому що він то абсолютно свідомо опускає лінію офсайду на два-три метри. Для чого він це робить? Ну, очевидно, для того, щоб йому було комфортніше в разі чого грати проти Довбика. Так як він самий центральний захисник, йому це робити, в принципі, можна. Але от проблема в тому, що Крістенсен з епізоду випав і, і Араухо получає вихід два в одного, те, чого він зовсім не хотів. Ну і реалізація від українців, звісно, на хорошому рівні. Там чітка передача, чіткий удар, навіть надто чіткий, так під штангу. Трішки заставив попереживати своїх вболівальників Артем Довбик. Але, як на мене, головна робота була саме під час вибігання. Так? Оце було здорово. Ну а реалізація – це просто добре. Після забитого голу Жирона продовжила грати в такій от контратакувальній манері, більше сідала глибше десь, віддали каталонцям м'яч іншим каталонцям. Тут треба якось по-інакшому назвати. Ну, одним словом, Барселона забрала собі м'яч, Барселона після цього багато створювала. Так, от що в цієї команди є, то вони можуть проходити низький блок суперника. Тут ось, наприклад, чудовий приклад, як вони це роблять, Жоао Фелішу багато простору не треба. І партнерам, щоб віддати на Феліша, теж багато часу не треба. Ось таких епізодів декілька було. Після одного з таких кутових доволі швидко навіть Роберт Левандовський забив. Загалом Левандовський, я так подивився по статистиці, він п'ять разів за, воро... за матч пробив по воротах, але я б не сказав, що це десь було небезпечно. Хоч цифри вказують, що Левандовський досі забиває немало, там вісім голів наразі забив за сезон, але є таке відчуття ось по тих матчах, що я бачу, я дивлюсь там зазвичай проти серйозніших суперників, то Левандовський, ну, зараз явно не в формі на початку цього сезону, і враховуючи його вік, завжди стоїть питання, чи він колись в цю форму повернеться ще. Після пропущеного десь, мабуть, ще хвилин десять-п'ятнадцять Жирона грала погано, м'яко кажучи, вони сідали в низький блок, в них це ніколи не виходило, при Мітчелу ось цей початок сезону добре захищатись в низькому блоці. Вони могли ще декілька разів пропустити, але десь так хвилини з двадцять п'ятої, тридцятої почали забирати ініціативу потрохи в свої ноги, почали розташовувати свій build-up, так, так як Манчестер Сіті, оце їхнє три два чотири один. І Барселона з цим насправді справлялася дуже погано навіть. Давайте розглянемо епізод з другим голом Жирона, він показав і в багатьох моментах насправді. Значить, по-перше, мені досі не зрозуміло, що Хаві збирався робити з ромбом в центрі поля в Жирони. Ну, ромбом або квадратом, залежить, вони по-різному розташовуються, але ми знаємо, що Гутьєрес покидає свою зону захисника, йде в опорну зону, так як Зінченко в Арсеналі, і там утворюється ромб або квадрат, вони там по-різному рухаються. І що показово, ось Рафіня по ньому мав би грати, але він по ньому не грає.
З іншого боку, є інший вінгер, так, який міг би теж опуститися в центр поля, і там би було чотири футболіста. Жоао Феліш тут епізодично є, але він так демонстративно покидає центр поля, що теж є враження, що він за центр поля не відповідав. І ось чітко видно, що цей Гутьєрес утримує м'яч вільним. Що якби і не дивно, ну тому що інші е, три півзахисника мають своїх футболістів. Ну, якби хто по Гутьєресу повинен в цьому епізоді був грати, незрозуміло. Далі, коли м'яч отримує Гутьєрес, цікаво робиться з Араухо. Знову ж таки, те, про що я говорив, Араухо не те, що опускає лінію офсайду, в цей раз він її банально розриває. Просто він біжить відразу в штрафний майданчик. До речі, в Жирони дуже багато атак розвивається через фланг, а далі подача в штрафний майданчик. Я підозрюю, можливо, навіть хтось там Араухо наговорив на аналітиці перед матчем, що треба готуватись до подач, відразу рухати штрафний майданчик, ну але це, очевидно, було зарано, так? Передача ще навіть не була підготовлена, дуже сумнівно, що звідти би Гутьєрес подавав. Араухо вже біжить в штрафний майданчик. Величезний коридор, він буквально подвоює цей коридор для Гарсії, який вривається в штрафний майданчик. І ось по Гарсії повинен до кінця тепер через це працювати Де Йонг. І через це Де Йонг просто покидає свою зону, він банально потім, як бачите, не встигає назад викинутись на Гутьєрреса. В результаті ми що маємо? Людина отримує м'яч за тридцять метрів від штрафного майданчика і, по суті, просто напряму виходить в штрафний майданчик і пробиває в ближній кут. Ну, погодьтесь, що таке, в принципі, в професійному футболі відбуватись не повинно, не те, що коли там мова йде про вищі ланки чемпіонату Іспанії. Але відбулось. Ну і причина, мені здається, перша причина все-таки Араухо. Ось чому я так багато про це говорив спочатку. Не думайте, що ці артефакти в обороні Барселони проскакували тільки там, коли Жирона забивала. Насправді, от ще такий епізод один знайшов, який там не було нічого такого особливого ніби, але я ним просто не можу не поділитися, бо це full house. Просто все, про що я говорив, все в одному епізоді. Давайте його розберемо детально. Звідси почнемо. Ось дивіться, як виглядає центральний трикутник Барселони. Ось як виглядає центр поля Жирони разом з підключенням Гутьєрреса, який вже піднявся в цьому епізоді в центр поля. Ви скажете, чому я тут не звертаю увагу на Рафінью, так? Тобто він там ось біля Гутьєрреса фактично один в один, і ніби як проблем тоді не має бути. А давайте подивимося, тому що Рафінья абсолютно ігнорує, що там собі робить Гутьєррес. От саме з таких епізодів я і суджу про те, що грає Барселона в високому блоці. Враження, що єдина, єдина функція, яка є в Рафіньї, це стиснутись до центра поля зі свого флангу, таким чином створити ось цю компактність на лівому фланзі. Так? Тобто інших орієнтирів якихось по гравцях в нього немає. Тобто там стиснути, там і м'яч заберемо. Все, більше ви ні на що не звертаєте уваги. Але ось в даному випадку знову ж таки не хватило там інтенсивності, не хватило, Барселона не встигла накрити м'яч. Ось, ось в чому вся проблема. Коли ви так щільно, то м'яч треба обов'язково накривати. В результаті Де Йонг повинен реагувати на забігання Гутьєреса, Рафінья собі далі грає у свій футбол, а один проти двох залишається якраз Гюндоган. Ось Гюндоган через те, що він розривається, там передачу на Циганкова спробує перекривати, через те його ловить на протиході гравець, і він біжить собі, як в американському футболі, так там двадцять чи тридцять метрів прямо через центр поля, за ним всі не встигають. Ось таким чином, а далі вихід п'ять футболістів Барселони ніби як встигає, але зверніть увагу, що робить Серхіо Араухо. Він знову опускає цю лінію офсайду, знову проти Довбика, йому страшно. Ну, що поробиш? Таким чином він просто перетворює цю лінію з п'яти футболістів на те, що він один проти Довбика повинен боротись. Правда, єдине, що спасло, напевно, Араухо в цьому епізоді від нещадної критики, це те, що Довбик не прийняв перший темп м'яч, так він там трішки відкотив атаку і в другий темп вже, але завершилось ударом. Знову Гутьєррес, знову з цієї самої плюс-мінус позиції, знову доволі небезпечно. Повезло, що не пропустили ще один такий самий гол. Перший тайм так і завершився з рахунком два один. Другий тайм, що показовий, що подобається в тому, що вирішила Жирона, таке вольове рішення, вони все-таки вирішили поборотися з Барселоною за центр поля. Це було очевидно, що їм гірше грати в низькому блоці, що Барселона так має певну перевагу, а коли м'яч в центрі поля, тоді рівність плюс-мінус. От, але це часто очевидно, але все одно часто команди намагаються грати в низькому блоці, бо так ніби як безпечніше. От, Жирона це усвідомила, Жирона це переварила, і Жирона грала сміливо проти м'яча. Ось тут, наприклад, епізод в другому таймі, де взагалі два центральні захисника всього залишається, всі решта йдуть в центр поля, висмикуються так, там на фланг. Але зверніть увагу, так, в Барселони нема такого, щоб хтось там віддав передачу, прийняв, підняв голову, подивився. Ні, там боротьба, рикошети, там так, м'яч дійшов до Кунде в результаті. Я навіть скажу, що Довбик тут винуватий в певній мірі, навіть в більшій мірі, тому що він якраз в цьому епізоді по Кунде грав. Вони там обмінювалися гравцями з партнером, і Довбик в якийсь момент просто кинув це діло, і тому Кунде побіг сам розвивати атаку. От. Але все-таки гра Жирони в цьому середньому високому блоці все ж виглядає цільніше. Нема такого, що вони там зустрічають високо, потім кинули це все і вертаються назад. Ну, але все одно буває по-всякому, тому що високий блок – це діло ризиковане. Барселона ближче з середини другого тайму почала додавати в тиску, вони там більше забрали м'яч, але я хочу звернути увагу, що це був по суті вабанк від Чаві Ернандеса. Саме яскравий приклад – це заміна Крістенсена на Бальде. Бальде вийшов на позицію центрального захисника, і ось його теплова карта. Так? Тобто, ви розумієте, це зовсім не теплова карта центрального захисника, це більше опорного. В результаті там часто залишалась позаду лінія з трьох футболістів всього. І ось, наприклад, коли у вас позаду лінія з трьох футболістів, то звичайно виніс від голкіпера – це вже небезпечна ситуація. Це ситуація три в три.
А там десь Араухо не побореться, десь потім Жао Канселу дуже кволо повертається назад, ну тобто це на відсотків вісімдесят його провина цей гол, тому що Кюнде повинен страхувати свого партнера аж з протилежного флангу бігти, так? Ну і він не встиг. Не встиг він там на долю секунди, повз нього прокинули м'яч і реалізували цей епізод. Таким чином рахунок став три один. Ще раз повторюсь так. Бальде в кінці цього матчу, по суті, часто грав саме опорного півзахисника. Це дозволяло компенсувати цей чотирикутник в центрі поля в Жирони, але це створювало певні ризики. Барселона була краща конкретно в цей епізод гри, але це коштувало їм ось такого ризику. Тому те, що Жирона в цей епізод забила, це насправді теж певною мірою закономірність. Ну, це була така дуель фехтувальна, і хтось, хтось в таких дуелях та й виходить переможцем. Після того було ще забито по одному голу в кожні ворота, ми вже про них не будемо говорити. В якийсь момент, в принципі, навіть здавалося, що Барселона готова назад включитись в гру, але ще один гол Жирони потім все повернув на свої місця. Тобто це був не такий короткий епізод. Я вважаю, що гра була зроблена ось після цього третього голу Жирони. Перед тим, як перейти до висновків, що давайте статистику проглянемо, вона мене особисто здивувала, тому що якщо подивитись на голу статистику, виглядає так, що насправді Барселона повинна була перемагати в цьому матчі, вони створили більше, в два рази більше пробили, в півтора рази більше ікс джі, більше по воротах, всього більше кутових, більше володіння, більше задомінували. От як на мене, після того, як я проаналізував, все-таки в цій грі за центр поля Жирона виглядала як команда краще. Такі мої висновки. Коли Жирона віддавала м'яч, тоді Барселона створювала. Друге діло, що Жирона свідомо віддавала цей м'яч. Так, я думаю, якби там рахунок був довше нуль нуль, наприклад, там до вісімдесятої хвилини, то все-таки показники були би зовсім інші. Як на мене, то Жирона демонструвала саме якісніший футбол в ті моменти, коли гра була рівна в плані результату. Коли на них не тиснуло те, що вони повинні захистити свою перевагу, вони сідали глибше, тоді як команда Жирона діяла краще, особливо в центрі поля, при переходах, куди більш надійніше. Тому для мене ця перемога Жирони насправді е, логічна. Ось, якби там вони не забили швидкий гол і не сідали глибше, цієї статистичної переваги Барселони швидше за все би не було. Ну, така моя думка. Можете написати коментарі, чи ви з нею погоджуєтесь. Давайте тепер заглянемо під кінець до турнірної таблиці. Там Жирона повертає собі першу позицію. Реал з Луніном, тепер який часто грає в старті, другий. Ну, це прям як іспанський сором, тільки навпаки, як буде правильно, напишіть коментарі. От, і навіть там десь Роман Яремчук забиває в кубку за Валенсію, так, так що супер. От, а якщо серйозно, то десь от з цього місця, напевно, можна починати потрішки рахувати шанси Жирони на чемпіонство. Тому що я десь перед тим казав, що Жирона мала простіший календар, тепер календар не можна сказати, що був простіший. Вони вже пройшли головних суперників за чемпіонство, якщо можна так вважати. Так, з Реалом вони грали, там програли, правда, без шансів. В Барселони ось перемогли. Ще буде Атлетико з сильних команд.
Тому, в принципі, календар вони складніший, можна сказати, що пройшли. При тому вони залишаються на першому місці, тому головне втримувати цей темп. Шанси в Жирони досі невеликі на чемпіонство, але я вважаю, що це якраз саме це місце, з якого, з якого можна їх починати рахувати так потрохи, якщо вони будуть триматися в цьому темпі. Ну а про Лігу чемпіонів, то я гадаю, що це просто тепер завдання мінімум для цієї команди на цей сезон. Якщо не виконують, то звільняти тренера треба. Такий ось випуск. Дякую всім, хто дивився до кінця. Дякую, що ви поставите мені вподобайку. Вони завжди вітаються на моєму каналі, як і на всіх решта, мабуть. Все, щасти вам, до побачення.